Польща змінює правила для іноземців з 1 червня 2025 року. Що це означає для українців та студентів? 1 червня 2025 року набуває чинності нові правила для іноземців у Польщі. І це стосується всіх студентів, працівників, тих, хто хоче отримати громадянство. Ось що треба знати. Перше. Польська мова тепер все серйозно. Диплом поліціальної школи більше не підтверджує знання польської мови для отримання постійного дозволу чи громадянства з 1.07.2025 року. З 2026 року лише офіційний сертифікат рівня B1. Друге. Робота. Тепер з новими правилами. Зарплата має бути як у поляків, на тій же посаді. Менше платити вже не вийде. Усі документи через інтернет. Якщо іноземець звільниться, роботодавець зобов'язаний повідомити воєводу. Третє. Студенти більше не вільні. Навчаєшся стаціонарно, тепер потрібен дозвіл на роботу, як і для всіх. Пропускаєш заняття, твій ВНЗ повідомляє владу. І можеш втратити візу або карту побиту. Правила як ніколи жорсткі. Влада перевірятиме, чи справді ти вчишся. Успішність, відвідуваність, мета перебування – усе буде під мікроскопом. Якщо плануєш залишатися в Польщі, готуй документи вже зараз. Отримай сертифікат мови, дізнайся про ринкову зарплату та не забудь про навчання. Напишіть в коментарях, чи торкаються вас ці зміни. Постав лайк, якщо хочеш більше важливих оновлень про життя українців у Європі.